Це спеціальний трек для тих, хто не зливає на першій червоній свічці. Біт, жорсткий треп або old school. Вмикай уяву і качай головою. Хем. Назва треку Time Hand. Селекс Флон. Yeah. Starslux будівлі. Це для моїх холдерів, для тих, хто бачить далі, ніж інші. Слухай сюди. Let's go! Графік червоний, га, я не моргаю. Коли ціна падає, я докупаю. Панікери зливають, у них тремтять руки. Але ми тут не чуємо цього звуку. Вони кажуть скам, вони кажуть фігня. Я бачу ікси посеред білого дня. Це slow, брате, це наш екосистем. Ми ламаємо.
Привіт всім! Радий всіх вас вітати в наш час, неділя, і ми, як завжди, з вами. Нагадаю, що ми тут розігруємо і даруємо призи для наших учасників, для користувачів мережі Slate. Як прийняти участь, ви можете подивитися, прочитати і взнати на нашому сайті slatefanbase.com. Ознайомтеся з умовами проведення розіграшів і, відповідно, заповніть форму. Для того, щоб заповнити форму, багато не потрібно, тільки ваш гаманець, ваш якийсь нікнейм або ж кодове слово, яке ні до чого не приєднано, просто якесь слово, за яким ми могли б вас ідентифікувати як власника саме цього гаманця в нашій формі. Якщо хочете, можете залишити електронну пошту, якщо ні, ми не вимагаємо. У великому рахунку це всі умови для того, щоб прийняти участь. Давайте пробіжимося по новинах. StarSlux зараз у нас трошечки виріс, але в кінці тижня трошечки впав. 11,45 коштує. Ліквідність у нас 220 тисяч. Відповідно, транслайнів у нас 27 545 і на CBDC сейлі 57 stage. На цьому тижні продано було десь порядка 400 тисяч StarSlux. Що стосується по новинах далі, розпочався Christmas Sale, Christmas Staking Event, який проводиться для розлочених StarSlux кожного, хто хоче. Якщо ви маєте бажання, ви можете примножити кількість StarSlux в стейкінгу відповідно до умов проведення Christmas Staking Event. Нагадаю, можна майнити Stardust в Gold Eagle або ж почитати інвестиційні пропозиції Slate на WeFunder, касатору корпуса. Давайте подивимось, що у нас з розіграшем. На сьогоднішній день в нас приймають участь 168 гаманців, і ми можемо розпочинати. Зараз ми визначимо 10 потенційних переможців, які мають можливість отримати приз 5 ваучерів по 1000 StarSlux під 20% річних і, відповідно, 10 тисяч SLBG токенів, 50 тисяч STARDUST і 20 тисяч TFL токенів. Що для цього потрібно зробити, ви можете також почитати в умовах до проведення розіграшів на нашому сайті. Давайте визначимо 10 гаманців і, відповідно, підемо далі. Перший гаманець, другий гаманець. Перемішаємо, щоб збільшити шанси для всіх. Третій гаманець. І таким чином ми визначимо 10 потенційних гаманців. Але 5 перших власників гаманців, які напишуть нікнейм або кодове слово під цим відео з коментарем, що мій гаманець виграв, ось мій нікнейм, наприклад, або мій гаманець виграв, ось кодове слово, наприклад, таке-то таке. І, відповідно, ми будемо розуміти, перевіримо, чи саме цей гаманець виграв сьогодні на цьому розіграші. Якщо так, будемо з вами контактувати в Slate або в Телеграмі і, відповідно, подаруємо вам усі призи, які ми визначили. П'ятий, шостий, сьомий, Восьмий. Давайте знову перемішаємо трошки. Дев'ятий. І 10-й гаманець. Тобі ж ми чекаємо наших власників гаманців. 7 цифр останніх, яких випали тільки що в нас на колесі фортуни. Перші 5 перших, хто напише свій нікнейм або кодове слово, яке подавали форму, отримує, беззаперечно отримає приз. Давайте зараз визначаємо 11-й гаманець, з яким ми підемо далі визначати подарунок йому від Бомбербоя. Або ж, так скажімо, від Slate Fan Base. Добре, гаманець випав. Будемо мати надію, що для цього гаманця буде все добре. Так, нагадаю, що ви можете отримати тих, чий гаманець випав вже, і ви написали комент і підтвердили ваш гаманець як призовий, ви можете забрати в цих ком'юніті всі ці токени. 50 тисяч STARDUST, 10 тисяч SLBG, 20 тисяч TFL. Що для цього потрібно? Для цього потрібно сканувати QR-код, зайти в ком'юніті відповідне і написати в ком'юніті, що так і так я виграв на недільному розіграші в Slate Fan Base. Будь ласка, що мені робити, як мені отримати відповідні токени. І адміністрація вам допоможе. В деяких ком'юніті ми надаємо Slate Giveaway, Slate Fan Base через Slate Giveaway дає такий контрольний код, який ви повинні будете показати адміністратору в цьому ком'юніті, в одному і іншому. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, що саме ви повинні отримати ці токени. Ці ваучери, ці коди роздає тільки Bomberboy в Телеграмі, тому знайте, що звертайтеся до нього. Давайте, пишіть в коментарях, який токен ви ще хочете бачити призовим. Ну і відповідно будемо щось вирішувати.
Нагадаю, для TFL Community це новий варіант подарунку. QR-код більший, щоб ви могли зрозуміти і використати його для того, щоб забрати свої токени. Давайте перейдемо далі. Дивимось. В підписках у нас 2370 підписників. На минулому giveaway в нас випало розуміння, що токени переходять на наступний розіграш. Тому на сьогоднішній день розіграш зараз токенів для 11-го гаманця складає 4730. Але цей приз може бути подвоєний, або ж скасований, або ж залишитись таким самим. Додатково в нас ще є одна позиція на 10 тисяч старслаксів. Тому шанси є великі. Цього гаманця в 11-го забрати скільки? 9460 токенів. Або ж 10 тисяч одразу. Ну що, поїхали визначати. Дуже шкода, дуже шкода, скасований приз 9460 токенів або 10 тисяч не отримає 11 гаманець. Дуже шкода. Ну нічого, на наступний раз може повезе краще. Ну що, давайте запишемо. І тут що ми пишемо? Cancel, так? Да, дуже шкода. Ну нічого. Так, нагадаю, на минулому тижні у нас в розіграші було 784 старслакси. Це відео подивилися 89 разів 6 днів тому і поставили 18 лайків. Це значить, що ми перевалили за 100 старслаксів за один розіграш. 107, так, 107 старслаксів. Окей, ми додали до 784 токенів ще 107 старслаксів, і тому ми розіграємо 891 старслакс. Нагадую, що ми зараз будемо визначати? Ми зараз визначимо останній символ гаманця в коментарях, який написаний під минулим відео. Відповідно, чий коментар з останнім символом гаманця, який зараз випаде, був написаний раніше, той і забере 891 StarSlux. Ну що, давайте визначати.
І цей символ Z. Окей. Тому будемо чекати переможця з символом Z. Останнім в гаманці. На цьому ми закінчуємо. Дякую всім за увагу. Не забудьте ставити лайки, не забудьте перегляди робити, писати коментарі. Ми збільшуємо кількість подарунків відповідно переглядам і лайкам. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть свої родини.